Всім привіт! Хто із Закарпаття, хто жиє в селі, <laughs> хто робив сіно, той точно пойме, про што я буду говорити. Знаєте, як то в селі сіно, ділянкы, приходить літо і треба йти з сіном робити. Да? Або спочатку треба пару людей, абы покосили, <laughs> ну, бо одній людині тяжко косити. Треба, щоб хтось покосив. Да? Потім ідеш, розтрясуєш то сіно, потім обертаєш то сіно, да? Потім сушиш то сіно, <laughs> да? Збираєш го в кучу, потім наймаєш людину там на трактора, коні, кого як, і треба то сіно загрузити вже высохшоє і везти домі, розгружати, потім туды на сіновал. І на цілу зиму <laughs> корова вже має што їсти. І замітьте, щоб зробити то всьо, ту всю роботу одній людині, то за много, людина то не справиться з тим. Того <laughs> має бути ціла команда. І так само Господь закликає усіх на ниву Божу, співробітники. Бог дав всю землю у власність. І прийде час, коли Бог повернеться і спитає, што мы з тим всім зробили. <laughs> І мы получимо винагороду, ко што заслужив. І мы маємо бути командою. Мы маємо усі трудитися на ниві Божій. Хтось косить, хтось загрібає, хтось обертає, хтось розтрясує, хтось грузить. Бог дав кожному міру відповідальності в церкві. Тому нам треба стати служителями, священниками. Царями вже многі стали. <laughs> Да, більшість. Тому що раніше царі мали, што мали? Вода проведена, туалет в хижі, да, то вже євроремонт і всьо. Цар то всьо мав. Тепер люди <laughs> жиють як царі, всьо є. Дітей вдівають як принцес, як принців. Їдять, што хочуть, кожний день. Не так, ги мы десь колись, мандарины чи конфеты. Висновок треба робити.